В ефірі випуск новин про особливі події у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 10 березня, день упокоєння нашого національного генія Тараса Шевченка. З цим днем пов'язані також життя і діяльність таких знаних українців, як народний герой Устим Кармелюк, письменниця в еміграції Докія Гуменна, учений кібернетик Володимир Михалевич, актор Борислав Брондуков і співак Тарас Петриненко. Цього дня 1865 року відбулося перше публічне виконання нинішнього державного гімну України «Ще не вмерла України» на слова Павла Чубинського і музику Михайла Вербицького. Обласне телебачення продовжує свою участь у громадянській акції «Волю Надії Савченко». Вчора вона виступила в російському суді з останнім словом, назвавши Росію країною третього світу з тоталітарним режимом. За словами її адвокатів, вирок їй оголосять 21 або 22 березня. Тим часом Росія не впускає на свою територію українських лікарів для медичного огляду Надії, яка потребує негайного лікування. Заборонила будь-яке її відвідування аж до 23 березня. Євродепутати у відповідь занесли Путіна до санкційного списку Савченко. У Києві ж пройшло чергове пікетування посольства Росії, а в Житомирі черговий мітинг на підтримку Надії Савченко. Розлогіше далі.
Дрібний дощ не завадив майже двом десяткам активістів вийти 9 березня, в день, коли був призначений суд над Надією Савченко, підтримати співвітчизницю.
Надія Савченко, яка втілює в собі непереборну Україну, яка настільки сильна духом, що пішла на самі крайні міри. Вона робить це для того, щоб люди зрозуміли, що Україну побороти неможливо, що Україна сильна, що Україна вистоїть, що Україна вільна країна.
Люди добрі, житомиряни, прийдіть, підтримайте Савченко. От. Вона за кого стоїть? За нас, за українців, тих, які лежать біля телевізора, от, і дивляться готову програму. А кожна людина, бо кожна нація і кожна держава, ну, місто, так, починається з людини. З тої людини, яка є патріотом.
Тетяна Постолатіна прийшла на Майдан і за Надію Савченко, і за себе, і за тих, хто поки не розуміє, для чого це робити. Жінка переконана, що такі акції потрібні саме для боротьби із байдужістю.
Я стою взагалі-то зараз сама за себе, тому що я рахую, що якщо я зараз не вийду, То завтра буде з кожним із нас таке. І чому я вибрала саме ось ці слова, написала? Тому що вони мені підходять, ці слова. І я думаю, що зараз, якщо ми будемо всі підніматися, мені, на жаль, дуже-дуже, на жаль, що не вийшов Житомир, що така байдужість, вся Україна вийшла, всі країни повиходили. Я думаю, знаєте, мені дуже тяжко навіть говорити, як можна бути таким байдужими. Це ж кожну дитину можуть отак от взяти, арештувати і катувати отак.
Трохи згодом на Майдан прийшли студенти. Чимала кількість дуже полохливих хлопців і дівчат, які сором'язливо тікали від камери і чітко не могли сформулювати свою позицію та мету перебування. Лише дехто з молоді спромігся на декілька слів.
Ми за підтримкою Надії Савченко. Всі гуртом, за неї всі. <laughs> Сподіваємося, що з нею буде все добре. Я думаю, якщо ми будемо постійно її підтримувати, я сподіваюся, нас десь там почують і я думаю, якось відобразиться це на визволенні Савченко.
Держава – це українська нація, це всі ми. Якщо влада щось зрозуміє від наших мітингів, можливо, і щось зміниться.
Акції на підтримку Надії Савченко триватимуть і надалі. Варто сподіватися, що у них братимуть участь більше людей, котрі чітко можуть визначити свою громадянську позицію.
Вчора представники влади, чиновники, громадські діячі, житомиряни вшанували пам'ять Тараса Шевченка. З усієї області люди їхали, аби разом виконати гімн України та вклонитися Кобзарю і покласти квіти до погруддя поета. Адже цьогоріч Україна відзначає 202-гу річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Деталі у сюжеті Галини Ковальчук.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Це з Кавказу. По зову серця прийшли. Прийшли ось квіточки покладемо до пам'ятника Шевченка. Вшануємо його пам'ять.
Люди разом виконали гімн та поклали квіти до погруддя Тараса Шевченка.
Шевченко – це настільки потужна фігура, як кажуть, будитель української нації, що кожне нове покоління буде для себе відкривати Шевченка. І молодші, і старші люди обов'язково знаходять щось таке, чого раніше не бачили. Тому що це була людина суть від суті українського народу.
І сьогодні, на жаль, діти дуже мало в школі вивчають поезію нашого Кобзаря. Мені здається, що ми повинні все зробити для того, щоб Тарас Григорович Шевченко завжди був у наших з вами серцях, щоб наші діти вивчали його творчість. Це гордість країни, І ми всі завжди повинні вшановувати його світлу пам'ять.
Депутат облради Сидір Кізін розповів, що 9 березня – особлива дата для українців, адже цього дня народились Тарас Шевченко та Тарас Бульба-Боровець – два патріоти України.
Сьогодні ще день народження нашого героя, який прославив Житомирщину під час визвольних змагань 40-х років, Тараса Бульби-Боровця, який заснував на Житомирщині українську повстанську армію Поліську Січ. Ну, хочу сказати, що зараз ми чуємо слова з заповіту. Оту хвилю, яку підняв Тарас ще в 19 столітті, власне, зараз на 200-річчя Тараса підхопив український народ на Революції Гідності.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин розповів, що цьогоріч на впорядкування скверів міста з бюджету виділили 6 мільйонів гривень. Благоустрій проведуть і тут, біля погруддя Тараса Шевченка.
В плані утримання ми будемо інші робити деякі заходи в плані утримання. І в цьому році ми закладаємо досить багато коштів на те, щоб привести такі сквери до ладу. В бюджеті розвитку ми передбачаємо біля 6 мільйонів гривень на сквери міста Житомира. Ми хочемо відкрити декілька нових скверів і такі сквери привести до ладу. Там заміна освітлення буде і таке інше.
По вулиці Великій Бердичівській відбулась хода військової роти почесної варти на знак пошани Великого Кобзаря. Також сьогодні на вулиці Михайлівській впродовж дня звучатимуть твори Тараса Шевченка та відбудеться виставка дитячих художніх робіт.
І про інші небуденні події в Україні і нашому краї коротко. Польський економіст Єжи Бальцерович відмовився обійняти посаду українського прем'єр-міністра. Житлово-комунальні субсидії в області отримують вже понад 43% домогосподарств. Туреччина пообіцяла здешевити відпочинок українців на своїх курортах. У Житомирі жінка вчинила самогубство, стрибнувши з шостого поверху будинку по вулиці Шевченка. 13 березня в Житомирському гідропарку пройде традиційне свято проводів зими «Масниця». Житомир готується до міжнародної конференції про нашого уславленого земляка-піаніста Святослава Ріхтера.
Нашу ювілейну франкіану висловів про українського генія Івана Франка від сьогодні представить цитата Максима Рильського. Іван Франко – це розум і серце нашого народу. Це боротьба, мука і перечуття щастя України. України і людськості. Франко живе в народній пам'яті як великий каменяр. За народним календарем погоду у цей день передбачають птахи. Синиця заспівала, тепло ворожить. Від сьогодні відбувається перехід середньої температури повітря через 0 градусів. Це вважається часом появи прогалин. Набухають бруньки, весну чують. З цього дня добре садити насіння на розсаду капусти і помідорів. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.